На Чернігівщині стартував загальнонаціональний проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Його головна мета – популяризувати послугу та збільшити чисельність патронатних сімей в області.
В рамках проєкту були відібрані 8 громад, з якими будуть заключені меморандум заключений про допомогу громадам у втіленні в життя розвитку патронату в громадах.
До липня 2025 року громади-учасниці отримуватимуть матеріальну, інформаційну та консультаційну підтримку. Експерти проводитимуть навчання з підвищення професійної компетентності спеціалістів служб у справах дітей, фахівців із соціальної роботи, психологів, членів дисциплінарних команд.
Дуже важливим є те, що цей проект буде підтримувати сім'ї не тільки патронатного вихователя, а, як вже казали, сім'ї, які вже взяли на виховання дітей, і багатодітні сім'ї, аби не були у них кризових ситуацій, аби зменшити можливість кризових ситуацій і попадання дітей в інтернатні установи.
На сьогодні в Чернігівській області працюють 15 патронатних сімей, які надають професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, котрі тимчасово не можуть проживати у своїх родинах. Алла Авер'янова – патронатний вихователь. 26 квітня її патронатна родина відзначатиме свій шостий день народження. За цей час вони подарували своє родинне тепло 22 діткам.
Кожна дитина – це окремий світ, це різні історії, які передували появі цих дітей в нашому будинку. Це зміна нас разом з цими дітьми. І головне – це зміна дітей, які до нас потрапляють.
Подібні проекти, ділиться Алла Авер'янова, це важливий крок у розвитку інституту патронатного виховання. Адже таким чином родини, які виявляють бажання долучитись до допомоги дітям, котрі цього потребують, отримують необхідну підтримку та менторство.
Коли ти контактуєш з людьми, які переймаються тією ж проблемою, як і ти, коли ти отримуєш чужий досвід, коли ти отримуєш нові знання, це дуже важливо.